Вітаю, друзі! Мене звати Максим НЕСВІТАЙЛОВ, я політолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому ТікТок в Україні необхідно заблокувати. Тут я не буду забирати хліб у експертів з цифрової безпеки і розповідати про те, що до більшості ваших даних, якщо ви користуєтесь ТікТоком, доступ має Китай. Якщо має Китай цей доступ, то швидше за все його має і Російська Федерація. А поговорю з вами саме про інформаційну безпеку, про те, як ТікТок виступає в якості зброї Російської Федерації в інформаційній війні проти України. Я давно планував зняти це відео, але завжди відкладав його в довгу шухляду, знаходились якісь інші важливі теми для обговорення, але сьогодні з'явилась дуже цікава новина від Центру протидії дезінформації. Вони помітили очевидне: через ТікТок Росія поширює свої ІПСО. Вау, сенсація, ніколи такого не було. І от знову. А саме мова йде про таку інформаційну операцію проти України, де просувається романтизація ухилянства. Відповідні відео останнім часом з'являються у TikTok та інших соцмережах, ну, в TikTok з подавляючою більшістю. І не останнім часом, а вже дуже тривалий час, там навіть сформовані спеціальні тренди під цю спецоперацію. І так, вам може здаватись, що це історія якась, яка виникла органічно, десь це в гумористичному аспекті використовується, але суть ІПСО якраз і полягає в тому, щоб ви не думали, що це ІПСО. Та я не буду все відео робити навколо саме цього кейсу, просто пригадав його як зав'язку до подальшого обговорення. Бо проблема є набагато глобальнішою, ніж здається, і за всіми цими прикольними відосами про французьких бульдогів, які я люблю там дивитись, про кулінарію, якісь там гарні танці і так далі. ТікТок виступає дуже потужною машиною пропаганди, яка впливає на значну кількість суспільства. Це вже давно не тільки соцмережа суто для молоді. ТікТок дивляться усі вікові групи, і його дивляться військові, що також надзвичайно важливо. Росіяни це розуміють, усвідомлюють і дуже сильно по цьому працюють. Ні для кого не секрет, що сучасна війна, вона триває не тільки на лінії фронту, вона триває і в інформаційному просторі, і ворог завжди намагається знайти все нові і більш ефективні інструменти задля того, щоб маніпулювати своїм опонентом, впливати на людей, поширювати страхи, поширювати дезінформацію. І якщо на початку повномасштабного вторгнення завдяки загальній мобілізації суспільства і повальному ентузіазму, де кожен докладав усіх зусиль для перемоги, ми її в інформаційній війні перемагали, тому що фактично кожен громадянин України поширював якусь правдиву інформацію, намагався вплинути На людей, які сумніваються тут, на людей за кордоном, намагався працювати по росіянам, по якимось родичам, щоб переконати їх в чомусь, чи по росіянам, в принципі, щоб там закинути їм якусь дезінформацію. Ми перемагали, тому що ми всі були однією такою соціальною одиницею, одним соціальним організмом, який працював для однієї мети. Зараз це вже не так, і це, ну, на жаль, нормальний процес. Люди звикають до нової реальності, вони зосереджуються більше на своєму житті і відходять від якихось глобальних процесів і задач, які спрямовані на загальне суспільне благо. І от за таких обставин на перше місце виходить ресурсність воюючих сторін, а ресурсів Російської Федерації значно більше. Вони мають сотні, якщо не тисячі ботоферм, у них є свої телеканали, різні інтернет-ресурси на Росії, за кордоном і так далі. І якщо якісь конвенційні російські чи проросійські медіа ми можемо контролювати, ми можемо блокувати російські канали, якісь російські інтернет-медіа, якихось російських конкретних блогерів на великих майданчиках, то обмежувати той інформаційний потік, який дає ТікТок, просто неможливо. Маючи телефон, фактично кожна людина перетворюється в self-made media. Алгоритми TikTok дають можливість майже кожному вийти на широчезну аудиторію в тисячі, десятки тисяч, сотні, мільйони переглядів. Для цього потрібно просто мати телефон, вміти плюс-мінус зв'язно говорити, і то не завжди, бути харизматичною людиною і говорити якісь популярні штуки, які сподобаються широкій аудиторії. На Російській Федерації, відповідно, це дуже добре розуміють і ефективно використовують ці інструменти. Якийсь емоційний яскравий фейк насправді дуже легко розігнати, і його можуть побачити мільйони. А спростування конструктивне можуть побачити в десятки, а то й в сотні менше людей. Я вам наведу такий приклад, який не пов'язаний насправді з російською пропагандою, але він дуже яскраво демонструє те, наскільки легко через TikTok вплинути на широкі аудиторії і яку це реальну шкоду може завдати, навіть якщо не була закладена така мета. Дуже цікаву історію розповідав Сергій Притула про те, як у Тіктоці з'явилось відео, де військовий, як потім з'ясувалось, дійсно справжній військовий, знімає себе на фоні роздовбаної буханки і ржавої і говорить про те, що от такий підгончик зробив фонд Сергія Притули. Дякую, зараз трохи підфарбуємо, там підмонтуємо і будемо на ньому їздити. Відео набрало сотні тисяч переглядів, якщо не більше мільйона, багато лайків і обурливих коментарів про те, що от, фонд кидає, що за техніку він присилає, це просто ганьба, збирають мільйони, надсилають таке лайно. Це дуже сильно підірвало довіру суспільства до фонду, ну там значної частини людей, які подивилися це відео, які, можливо, донатили на фонд Притули. І суть полягає в тому, що як ти не працюй над розвитком критичного мислення, ти всіх людей медіаграмотності не навчиш тут і зараз. І, можливо, перевірив тільки 1% чи 2% людей, чи це дійсно правда. Це відео потім дійшло безпосередньо до самого Притули. Він зв'язався з цим військовим і запитав, як це так, ми таку техніку не продаємо, це просто неможливо. І знаєте, що він сказав? Ой, та це був прикол. Я просто, ну, шутка така. Прикол. Я хотів переглядів зібрати, лайків, ну прикольно. А що, ви не поняли, що це прикол? А це прикол. І потім він відео видалив і записав спростування, але вгадайте що, відео от з той буханки набрало там більше мільйона переглядів, а відео зі спростуванням, ну там щось близько 20 тисяч переглядів. І таких кейсів насправді безліч, вони трапляються ледь не кожного дня. Хтось робить це ненавмисно, і це, звісно, трохи інша історія, але Росія в цьому плані працює дуже системно. Вони мають величезні ботоферми, де працюють тисячі та десятки тисяч людей, які пишуть ці коментарі на Ютубі, в Тіктоці. І коментарі насправді мають велике значення, тому що людина може прочитати якийсь допис, подивитись відео і сформувати свою думку, а потім зайти в коментарі, побачити якусь переконливу аргументацію, якусь там емоційну, яка може співпадати з її думкою, і сприйняти це відео або матеріал зовсім інакше. Повірте, я мав деякий досвід роботи з ІПСО, і я знаю, як це працює і що це дійсно має серйозний ефект. Так, я не збираюсь вам тут говорити, що потрібно дивитись тільки марафон, це єдине джерело правдивої інформації, хоча він насправді не такий поганий, як багато кому здається на перший погляд. Є свої нюанси, звісно, є над чим працювати, але і певна користь, як би там кому не хотілося визнавати, від нього також є. Так, я вже бачу коментарі в стилі «Ох, цензура, Північна Корея» і так далі.
Але давайте так, в умовах воєнного стану певні обмеження, які йдуть на користь державі і суспільству, вони не просто необхідні, вони навіть обов'язкові. У нас, як у держави, просто недостатньо ресурсів задля того, щоб ефективно протистояти Російській Федерації на усіх інформаційних платформах. Тому, розуміючи усі загрози від цієї платформи, я вважаю, що її принаймні на період воєнного стану необхідно заборонити. Так, це неприємний момент, і багато кому це не сподобається, але давайте так, якщо ми пригадаємо, дай Бог пам'яті, 2017, здається, рік, коли в Україні були заблоковані ВКонтакті і Однокласники, це викликало величезне суспільне обурення. Скажу по секрету, обурений був також і я, тому що в мене ВКонтакті була найбільша україномовна політологічна група на той момент, і мені дуже не подобалось блокування цієї платформи. Але час пройшов, всі знайшли собі альтернативи, і альтернативи ТікТоку також зараз є, ті ж рілси в Інстаграмі, ті ж шорти на Ютубі, але які значно більш якісно модеруються і де росіяни до кінця не можуть через певні обмеження дотягнути свої брудні рученята. Що ж, друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Це все, що я хотів сказати з цього приводу. Свою думку ви можете виразити в коментарях. Я радо її почитаю, поспілкуюсь з вами, подискутую. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку. Якщо бажаєте підтримати незалежну українську політичну аналітику, можете це зробити за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі до відео. Не прощаємось!